Виконуємо номер 163 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Як зміниться об'єм прямокутного паралелепіпеда, якщо його довжину збільшити в 6 разів, ширину збільшити удвічі, а висоту зменшити утричі? Приступаємо до виконання. Нехай довжина прямокутного паралелепіпеда до зміни А, ширина Б, висота С. Запишемо це. Нехай довжина прямокутного паралелепіпеда до зміни А, ширина Б, висота С. Знайдемо об'єм. Це буде добуток А на Б на С. Після зміни довжина стане. Відомо в умові, що довжину збільшили в 6 разів. Це буде 6А. Ширина. Відомо, що ширину збільшили удвічі. 2Б, а висота, висоту зменшили утричі. Це поділити на 3. Знайдемо новий об'єм. 6а помножимо на 2b і помножимо на c поділити на 3. Помножимо спочатку числові множники, а потім буквені. 6 множимо на 2, множимо на 1 третю. І на А, на Б, на С. Подамо 6 і 2 знаменником 1 і помножимо на 1 третю.
6 і 3 скорочуємо на 3. Маємо в чисельнику 4, в знаменнику 1, отже маємо 4АБЦ. Наш об'єм був, наш об'єм став. Що відбулося з об'ємом? Об'єм збільшився в 4 рази. Отже, об'єм збільшиться в 4 рази. Записуємо відповідь. Збільшиться в 4 рази. Номер 163 із вправ для повторення розділу 3 виконано.